Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що відбувається? Чому йде агресія? Дуже сильно. Причому морально. Прям морально. Безпричинно. Є така, буває навіть гірше, ніж фізично. Буває, що є агресія моральна. Тут вас просто вже довели. Йде від жінки похилого віку. Маніпулятор, обмани. Якщо дивляться чоловіки, вам з алкоголем робили програми приворотні, ви б з цими людьми не знаходилися. Тут повна кабала. Кабала. Заперечую, вбираю повністю весь негатив. Знімаю всі привороти, аморочки, мороки знімаються. Вже 10 років вам виносять мозк. Жінка похилого віку. Маніпулятор дуже сильний. Обман. Скажіть, допоможіть, що робить? Може лити на фото, ставить розсорки, у вас важке життя. Угу. Є моменти, коли ви виходите, вам вдається вирватися від цієї жінки. Заперечую. Ну, там не одна жінка, там їх старшого віку і молодшого. Одвертаю повністю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть.
Усі, хто дивиться відео близьких людей від негативу магічного впливу, втручань, приворотів, аморочок, мороків, одведіть, одверніть і поверніть назад. Тому, хто робить ці всі негативні програми, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе, зняти розсудка з тут, аморочка зняти, приворот зняти. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, чому відбувається агресія щодо тих, хто дивиться відео близьких людей. Тут теж, може, постійно вас звинувачують, причому навіть не говорять, що вам треба було зробити, а тоді вже говорять, а що ти не розумієш, що це мені треба. Угу. Таке звинувачення. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Руйнують долю, ваше майно хочуть одібрати. Заперечую весь негатив, убираю. Всі рідини негативні, з негативними програмами. Ну, тут до майстра зверталися. Заперечую весь негатив, убираю. Програму ставлять на розлучення, на те, щоб ви покинули свій дім. Що робити, скажіть, допоможіть. Да, тут може бути, не бійтесь, якщо ви покинете цей дім, все, що вам належить, належить вам. У вас будуть дуже гарні фінанси, робота, багато грошей. Так що весь негатив, що ставили, розлучення, агресію убираю, анулірую всі програми негативні, знімаю з тих, хто дивиться відео близьких людей. Відкриваю дорогу на щасливе життя без агресії, без втручань негативних. Повертаю вам всі фінанси, гроші, сили, енергії. Молодість повертається назад до вас, буде так і так є. Все, що з вас стягували, повертаю назад. І більше лиха зробити вам не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів охорони.
Духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відновлюється гарне відношення, повертається енергія і фінанси, і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так, так і є. Буде захист міцний день і вночі. Буде так і так і є. Так, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Це може програти і допомогти тим, хто дивиться відео, і тому, хто питає, що заважає розлучитися, тому, хто питає, які є перешкоди роз'їхатись, розлучитися. У вас дуже сильно розбите серце. Так, це завершено. Дійсно заважають. Тут магію роблять. Угу. Щоб ви не приймали рішень. Ще порчу насмерть, привороти, башня. Тут не хочуть, щоб ви розлучились, хочуть вас прям унічтожити, щоб ви були на місці. І агресія така дуже сильна. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Убираю. Все погане, порчі насмерть, кладовицьку магію знімаю, привороти, оморочки знімаю. Ваша мрія здійсниться. Більше немає загрози життю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть тому, хто питає, розлучитися без агресії, без шкоди для здоров'я, для себе, для дітей. Мирно, радісно розлучаються без перешкод. Знімаються всі мороки, привороти, оморочки, порчу насмерть, погрози убираю. Більше вам ніщо не загрожує. Буде так і так. Відкриваю шлях на розлучення, буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що заважає розлучитися тому, хто питає, чи лишили ще якісь негативні програми?
Ну так, тут обман, якась маніпуляція. Ви виконували дуже багато роботи. На вас скидали всю важку роботу. Може, це весь дім, це ви. І тут <clears throat> хочуть обману робити, щоб ви далі продовжили це нести, користуватись вашою енергією. Немає більше перекладу, більше немає негативної програми. Більше вам продовжувати цей тягар не потрібно, знімаю з ваших плеч. Більше немає негативу. Всю морочку, всі звинувачення убираю. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю, впливати не зможе. Весь негатив, що робився, повертається назад тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так і перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть. От того, хто питає, ворогів, більше впливати не зможуть, заважати, розлучитися не зможуть. З легкістю, з радістю відбувається розлучення. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розлучення. Більше немає жодного негативу. Буде так. Відкриваються шляхи дороги на розлучення. Буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, це важка ситуація, але мрія ваша здійсниться неминуче. Просто вони хитро грали мороками, приворотами, звинувачуваннями, що ви ну, маєте там щось, комусь щось винні. Ви нікому нічого не винні, тільки собі. Так що ви собі маєте бути здоровими, щасливими. Це ви для себе, перш за все, маєте зробити. Так, добре, я на цьому буду завершувати. Хочу побажати, щоб всі були щасливі, щоб у вас не було більше агресії і отсікаються повністю всі агресори. Більше не можуть втручатись, впливати на ваше життя не зможуть. Буде так і так. Прошу вищі сили захисту міцного від агресії. Як тільки агресію починають чинити, втомлюються, спати лягають. Більше агресії.
От. Також нагадую про військових України. Не забувайте, будь ласочка, робіть донат 1-2 гривні, якщо ви бачите, що йдуть збори на якісь необхідні речі для військових, зробіть донат. От. Добре. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!